Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер три сім за підручником Геометрія восьмий клас автора Олександра Істера. І наше завдання. О, точка перетину діагонали прямокутника А Б С Д. А С дорівнює дванадцять сантиметрів, периметр трикутника А О Б дорівнює шістнадцять сантиметрів. Знайдіть сторону А Б. Окей? Так, малюємо наш прямокутник. Так. Окей. Ставимо точки А, Б, С, Д. Так, малюємо наші діагоналі. Так, прекрасно. Намалювали і точку О поставили. Добре, записуємо дано. Почнемо з головної фігури, це А, Б, С, Д. Прямокутник, так? Прямокутник. Буду скорачувати, якщо ви не проти. Далі А С і Б Д діагоналі, так? Діагоналі. І є. Далі у нас А С, наша діагональ дорівнює дванадцять сантиметрів. Добре. Так, периметр трикутника. Периметр трикутника А О Б. А О Б дорівнює шістнадцять сантиметрів. Все, знайти, знайти А Б. Все, переходимо до розв'язання. Від чого ми будемо відштовхуватися? Від того, що у нас А С дванадцять сантиметрів і периметр трикутника А О Б, ось це у нас А О Б, ось цей трикутничок, так, дорівнює шістнадцять сантиметрів. Добре, поїхали. Так, почнемо з того, що ми знайдемо А О і О Б. Точкою перетину за властивістю діагонали, так, наша діагональ ділиться навпіл. Пишемо за властивістю, властивістю, то у мене то, якщо що, діагонали прямокутника, прямокутника А О дорівнює О С і дорівнює одна друга А С. Так, половинки. Дорівнює, підставляємо значення одна друга помножити на дванадцять, це буде шість сантиметрів. шість сантиметрів. Так, дванадцять на два поділили. Далі, ми знаємо, що у нас трикутничок виходить що? Правильно, рівнобедрений. Трикутник А О Б А О Б рівнобедрений, тому що дві сторони рівні, так? Рівнобедрений. Рівнобедрений. Так, периметр трикутника А О Б, А О Б буде складатися з двох А О, так? Тому що А О дорівнює О Б, і додати А Б. Окей? Так, підставляємо значення. Замість периметра у нас шістнадцять, дорівнює два помножити замість А О, яке ми з вами знайшли, це у нас шість, і додати А Б. А Б у нас як невідомий доданок буде дорівнювати шістнадцять, ой, а пишу дванадцять, дуже цікаво, бо два на шість дванадцять, відняти дванадцять, буде дорівнювати чотири сантиметри. Все, відповідь чотири сантиметри. Це і буде розв'язок. Дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!